Ця дорога з'єднує п'ять сіл Задесення з центром Сосницької громади. Киянин Володимир на власному бусику везе до столиці човна. Далі їхати не ризикує. Щоб об'їхати затоплену ділянку, треба проїхати додаткові кілька десятків кілометрів в об'їзд.
А ось забор. Да, можу хватануть води є. Даже если по пояс. Да, лучше не їхати.
Повінь на Десні зробила цю дорогу непроїзною чотири дні тому, каже староста Задесенського старостату Леонід Ляшик. Нині, з його слів, тут від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів води.
Сьогодні один водій вирішив фортануть, не пощастило. Проїхав, як він розказував, відкрили дверки і сидіння були намокли. Машина заглохла і, і все.
На березі збираються люди. Альона їздила до Сосниці за довідкою. Це десять кілометрів звідси.
У нас дві машини в дворі, ну їздимо велосипедом. В п'ятницю ми вже не переїхали машиною. А в четвер ще машини по воді плавали.
Людей через заплаву перевозять човном.
Привозимо своїх людей, кому куди треба, і вчителя приїжджають.
Ще недавно почали плавати, тому що менше води ж було. А взагалі перспектива на найближче, не менше як два тижні, мабуть, чи більше плавати.
Дві неділі буде.
За добу на Сосниччині прибуває до десяти сантиметрів води.
Вода вже припиняється додаватися. Як ці дні додавалося по десять-дванадцять сантиметрів, то зараз вже сьогодні ту ніч вже вісім о, сутки. Так що вже вона повинна приблизно за пару днів і стати.
Цьогоріч, каже староста Леонід Ляшик, зимовий паводок перейшов у весняну повінь.
Десна вийшла з берегів десь півроку і на цьому тримається. Вода отут постійно. Ну, разів п'ять, шість, можливо, сім. Залило, упала, залило, упала. Ну, проїхати можна було. У неділю я в костюмі переходив, то мені було ось так.
За спостереженнями старости, вода на Десні прибуває з зими третій рік поспіль.
Раніше такого не помічалось дуже-дуже давно. Пам'ятають хіба що старожили. А це як, знаєте, як ситуація в Україні така, помінялось багато чого, і вода також.
Торік на дорозі було більше метра води.
Вона ж в прошлому році аж там на бугорку була вода.
Тоді за добу її додавалося по тридцять-сорок сантиметрів, каже староста. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.